Доброго дня, дітки! Чуєте? Це автобус нас запрошує у подорож. Я всміхаюсь сонечку, здрастуй, золоте. Я всміхаюсь квіточці, хай вона росте. Я всміхаюсь дощику, лийся, мов з відра. Друзям усміхаюся, зичу їм добра. Дітки, а поїдемо ми з вами у село. Там живе бабуся Катруся. А ось і вона. Живе вона не одна. Поряд з нею ще є багато тварин та птахів, про яких вона піклується і доглядає. А які саме тварини, нам потрібно відгадати. В буді живе, кісточки гризе, гавкає, кусається, як він називається? Це матуся собака, а в неї є дітки, цуценята. Чотири в нього лапки, лапки цап-царапки, а як скаже мяу, мишки всі втікають. Це матуся кішка, у неї дітки кошенята. Хто пасеться на лужочку, товстобока, наче бочка, любить сіном ласувати, молочко дає малятам. Це матуся корова. У неї є маля, яке звати теля. У хозяїна живу, сіно їм, овес, траву. Працьовита я, грайлива, довгий хвіст, пухнаста грива. Це матуся кобила, у неї є дитя, а звати його лоша. Я пасуся на лужку, в хутряному кожушку, гострі ріжки, ме-ме-ме, налякаю я тебе. Це матуся коза, у неї є дитятко, козенятко. В неї замість носа рило, весь город ним перерила. Хрюкає вона, хрю-хрю, дуже їсти я люблю. Це матуся свиня, в неї є дитятко, поросятко.
Хто в гарний день на лузі випасається в кожусі? Це матуся вівця. В неї є маленьке ягнятко. Ходить птаха по подвір'ю, гребінець, борідка, пір'я. А якщо сіда в гніздечко, нам несе вона яєчко. Це мама курка, а в неї є маленькі курчата. В неї ноги, наче ласти, дзьоб плекастий, червонястий, кря-кря-кря пливе по річці, їсть зерно, скубе травичку. Це мама качка, в неї є дітки каченята. Сподіваюсь, дітки, ви всіх відгадали. А зараз подивіться на цю картинку і знайдіть цих тварин та птахів, які живуть поряд з людиною і називаються свійськими. Ось і закінчилась наша подорож. Вам було цікаво? До зустрічі, малята!